Семен Гудзенко Сторінки життя і творчості. Семен Петрович Гудзенко народився в місті Києві, Україна. Хлопець із дитинства багато читав, писав вірші. Після закінчення школи вступив до Московського інституту філософії, літератури і історії. Коли фашистська Німеччина напала на Радянський Союз, юнак пішов добровольцем на фронт. На початку 1942 року був важко поранений. Після лікування до кінця війни працював військовим кореспондентом. У нарисах і віршах того часу знайшли відбиток тяжкі втрати воєнних років і палке очікування перемоги. Щирі і проникливі вірші українця дуже любили солдати, знали їх на пам'ять і посилали поетичні рядки додому в солдатських трикутниках в своїх листах. Напередодні перемоги в 1945 році поет написав вірш. Моє покоління. Вірш. Моє Покоління Семен Гудзенко. Нас не треба жаліти, бо нікого б і ми не жаліли. Перед нашим комбатом, мов на сповідь стоїм, поготів, І від крові та глини шинелі в живих породіли, І Барвінковий килим на могилах умертвих зацвів. Він відцвів і упав. пелюстками осипались весни. Матері наші плачуть і ровесниць журба огорта. Ми ще не кохали й не знали ми щастя, ремесел, наша доля солдатська така нелегка й непроста. У однолітків наших немає ні кохання, ні віршів, тільки сила і впертість. А як скінчиться стежка війни, Все долюбим сповна, і таке ми, ровесник, напишемо, що батьками-солдатами будуть пишатись сини, а як хто не повернеться. Хто долюбити не зможе, а кого в сорок першім в день перший забрала війна, заридає ровесниця, рідна мати стуги занеможе, ні дружин, ані віршів у однолітків наших нема. Хто є долюбить, серцю це неможливо здолати, І не треба полеглим, щоб живі відлюбили за них. Чоловіка нема, ні дітей, ні господаря в хаті. Хіба горю такому зарадять ридання живих? Нас не треба жаліти, бо й ми не жаліли б нікого, хто в атаку ходив, хто ділився останнім шматком. Зрозуміє цю правду, вона в бліндажі і в окопи, сперечатись приходила невдоволено хриплим баском. Хай живі пам'ятають, і нащадки нехай зрозуміють, що в боях загартовану правду сувору солдат. І каліцтва твої, і смертельні рани на виліт, і могили в степах, де мільйони полеглих лежать. Доля наша така, з нею ми і співали, і сивіли, піднімались в атаку, підривали над Богом мости. Нас не треба жаліти, бо нікого б і ми не жаліли, щоб в найважчі часи Батьківщину грудьми захистить. А коли ми повернемось, а повернемось із перемогою, як чорти всі уперті, як люди живучі та злі. Хай зготують обід нам і пива наварять хмільного, щоб удосталь було хліба солі на нашім столі. Ми доземно уклонимось рідним і люблячим людям, матерям і подругам, які не скорились журбі. От коли повернемось, й перемогу штиками здобудем Все долюбим, ровеснику, і роботу знайдемо собі, Переклад Ірини Фісак